Зараз купа чоловіків на фронті, і жінка залишається сам на сам із усіма проблемами, особливо якщо це малі діти, і їй треба якось забезпечити сім'ю, а їй потрібно бути мамою, їй потрібно якось тому всьому дати лад, і при цьому продовжувати підтримувати свого чоловіка, який на фронті, і коли він їй дзвонить, надягати посмішку і якось його мотивувати. І я це чую просто, ну, із сесії в сесію. А якщо вона ще переселенка, яка не має поряд жодної допомоги, ні батьків, ні родичів, ні друзів, вона опинилася сама у незнайомому місці, де треба починати все з нуля, то це взагалі жесть. Я вчора обирала продльонку для свого сина, йому 9 років. Дитина, якщо це молодша школа, закінчує навчання в школі о там, ну, 12, 12:30. Що робити мамі? Куди діти дитину? Якщо вона на роботі, якщо вона мусить виживати і заробляти, тягнути сім'ю. Середня вартість у нас по Ірпіню групи подовженого дня десь 7 тисяч гривень. Ясно, що не всі, далеко не всі можуть собі це дозволити, там, так як я можу це зробити. І в мене питання до вас, мами, а як ви справляєтеся? А я знаю як. Я знаю безліч мам, у яких першачки, другий клас самостійно йдуть додому в країні, в якій війна, і сидять там цілий день самі, поки мама прийде з роботи. І вона не під наглядом дорослої людини в контексті тривог і безпеки її і життя, тому що ми живемо в воєнному стані. І мене це дуже дивує, чому немає цих умов, як мусять, особливо жінки-переселенки, взагалі давати цьому раду. Я жила 2 роки в Бельгії, і там освіта безкоштовна, я платила тільки за харчування, і дитина вчилася до 5-ї, дитина мала там повноцінний розвиток, різні гуртки, тобто вона була під наглядом, мама могла собі дозволити нормально працювати. Чому це не вирішується взагалі на державному рівні, ця проблема? Поділіться, мама, як у вас, яка у вас ситуація, з якого ви міста? Залишається шукати опору тільки всередині себе і опору, яку ти можеш здобути у стосунках з Богом. Все. В рамках нашого клубу «Дім душі», який я створила для жінок, у нас є можливість в цій такій жіночій спільноті підтримати одну одну, вислухати, дати якусь пораду та просто можливість поплакати. І це дуже цінно. І якщо ти відчуваєш, що ти вже просто не вивозиш, приходь. Це може бути той момент, коли з'являться нові ідеї, нове бачення, якийсь новий вихід. Під цим дописом буде опис. Чекаю на вас. Приєднуйтесь.